Всім добрий день, вітаю на уроці хімії. Сьогодні у нас з вами один з найважливіших уроків, на якому я навчу вас складати формулу будь-якої неорганічної сполуки за її хімічною назвою. Систематичні назви, тобто назви, створені за міжнародною системою ІЮПАК, універсальні для всього світу назви неорганічних сполук завжди складаються з двох слів. І почати я хочу з кислот, вони стоять окремо від всіх решти сполук. Як формується назва кислоти, я пояснювала в окремому відео, зараз просто нагадую. В цій назві завжди є два слова. Перше слово – прикметник, в якому повністю або скорочено записана назва кислототворного елемента, а друге слово – це завжди слово кислота. Ну, наприклад, якщо кислота флуоридна, то кислототворним елементом є флуор, або якщо кислота сульфатна, кислототворним елементом є сульфур. Формули неорганічних кислот прийнято починати записувати з гідрогену, потім пишеться кислотний залишок. Що зручно в систематичних назвах? Те, що назва кислоти завжди збігається з назвою кислотного залишку. І не треба окремо вчити назви кислоти, окремо назви кислотних залишків. Ну, наприклад, H N O три – нітратна кислота, залишок N O три називається нітрат. H два S O чотири – сульфатна кислота, і залишок S O чотири називається сульфат. Назви і формули кислот, цих, які показані на екрані, краще вивчити на пам'ять. Це ті кислоти, які вам зустрінуться в стандартному шкільному курсі. Якщо ви ще не вивчили, то, будь ласка, поставте відео на паузу, випишіть собі формули і назви кислот і вивчіть їх. Формули всіх інших сполук вчити не треба, їх дуже легко скласти за назвами. Зліва направо читаємо назву, зліва направо записуємо формулу. Два слова в назві, дві частини в формулі. Перше слово – це завжди назва елемента, і з ним дуже легко, якщо забули, як він пишеться, то подивилися в періодичну систему. Після назви елемента в дужках інколи ви можете побачити римську цифру. Це не індекс. Ми римськими цифрами індекси не ставимо. Це число, яке допомагає записати індекс, значення змінної валентності або значення змінного ступеня окиснення. Другим словом буде яке слово, це буде похідне від елемента або група елементів. І другою частинкою може бути як один тільки елемент, так і група елементів. На що дивимося, як дізнаємося? Значить, дивимось на суфікс в першу чергу. Якщо ви побачите суфікс «ид» або «ід», знайте, що після цього першого елемента вам треба записати тільки один елемент, який ось вам в корені е, все про це розкаже. Ну, якщо оксид, значить другим елементом є оксиген, сульфід, другий елемент сульфур, хлорид, другий хлор, гідрид, другий гідроген і так далі.
Якщо ви побачите другим словом гідроксид, слово, начебто тут так само є суфікс «ид», але ж елемента гідрокса в нас немає. Ми маємо одразу два елемента гідроген і оксиген, гідроксильну групу О H. Тобто гідроксид, значить після елемента пишете групу O H. Ну і все решта, це у вас буде кислотний залишок, залишок кислот, які, я думаю, формули і назви ви вивчили. Ну, наприклад, якщо написано слово карбонат, значить вам треба записати залишок карбонатної кислоти С О три, сульфат, сульфатної С О чотири, сульфіт, сульфітної С О три, нітрат, нітратної Н О три і так далі. Але на цьому формула не закінчується. Це ми зробили тільки перший крок, записали елементи. Тепер нам треба ще й індекси розставити. Для цього спочатку робимо другий крок допоміжний. Над символами елементів записуємо заряди йонів або валентності. Де їх шукати? Якщо пощастить, то після назви першого елемента в дужечках ви побачите значення змінної валентності чи ступеню окиснення. Але таке буває не часто, а ось про другий елемент чи групу елементів взагалі в назві жодної підказки немає. Будемо шукати в таблиці розчинності. Це буде наша перша помічниця при складанні формул. Що в ній гарне? Те, що в ній наведені формули і заряди практично всіх йонів, які вам зустрінуться в шкільному курсі. А заряди йонів за величиною співпадають і з валентністю, і для простих йонів зі ступенем окиснення. Тому фактично маєте таку табличку, маєте одразу три в одному – і валентність, і заряд йона, і ступінь окиснення. Починаємо записувати заряди йонів і валентності з першого елемента і шукаємо його в позитивному верхньому горизонтальному рядочку. Запам'ятайте, починаємо завжди з позитиву. Після цього заряд йона чи валентність другого елемента ви шукаєте в лівому вертикальному рядочку. Якщо ви не знайшли потрібний вам елемент в цій табличці, тільки тоді треба буде подивитися в періодичну таблицю. Приклади сьогодні такі я вам покажу. Після того, як записали елементи, нарешті робимо останній крок, розставляємо індекси. І робити ми будемо дуже просто і легко. Це за допомогою правила хреста, бо я ще це називаю методом чайника. Чому? Тому що тут нічого не треба рахувати. Досвід показує, що для більшості випадків заряд йона чи валентність співпадає з індексом сусіда. Ну, наприклад, заряд йона чи валентність першого елемента буде дорівнювати індексу біля другого елемента чи групи елементів. І навпаки, валентність або заряд йона другого елемента чи групи елементів дорівнює індексу біля першого елемента. Коли це правило не працює? Перший випадок, якщо ми маємо парні значення валентності або заряду йона. Ну, наприклад, чотири два, шість два. Тоді нам треба буде використовувати метод найменшого спільного кратного. Сьогодні я вам нагадаю цей метод.
І другий варіант, якщо ми маємо однакові значення валентності чи заряду іону, ну, наприклад, один, один, два, два, три, три. В такому випадку індекси оці додаткові не ставляться взагалі. Додам, що індекс один у формулі не пишуть, а формули складних груп, якщо їх дві і більше, беруть в дужки. Якщо ж така група одна, тоді дужок не ставлять. Ну все, довга теорія позаду, тепер давайте швидко і просто складати формули сполук. Ось наші перші приклади. Зліва направо читаємо назву, зліва направо пишемо формулу. Алюміній сульфат. Перше слово алюміній, значить першим пишемо символ алюмінію. Друге слово сульфат. Корінь сульф підказує нам, що точно має бути сульфур тут. Суфікс ат каже нам, що це точно не бінарна сполука. Подивіться, в бінарній сполуці стояв би суфікс «и», тобто тут більше, ніж один елемент. І, звичайно, краще вам пригадати формулу сульфатної кислоти, тому що сульфат – це її залишок, але не всі пам'ятають формули кислот. Що ж робити? Я ж не дарма вам показала таблицю розчинності. Ось тут в лівому вертикальному рядочку наведені формули більшості кислотних залишків. І ми можемо там знайти потрібний нам залишок, тільки треба знати, як шукати. Дивіться, значить, по-перше, там точно має бути сульфур. Ми бачимо, що тут аж три варіанти таких залишків. Який варіант викидаємо сто відсотків, там, де тільки сульфур, тому що ми ось з вами домовилися, да, що це не більш ніж один елемент має бути. Тобто там ще є оксиген. Як дізнатися, ес о три чи ес о чотири? Дивимось на суфікс, яка там буквочка стоїть, голосна. Буквочка А походить від слова максимум оксигену. Де у нас більше оксигену? Там, де ес о три чи де ес о чотири? Зрозуміло, що там, де ес о чотири. Ось потрібний нам залишок ес о чотири, записую його поруч. Як був, там було слово сульфіт, тоді ми б взяли мінімум оксигену ес о три. Зрозуміли? Отак от завжди шукайте залишки за коренем і за суфіксом, який є в складі залишків. Так, ну що, тепер нам потрібні заряди іонів. Давайте зверху пошукаємо алюміній, біля нього стоїть три плюс, поставили біля алюмінію це. ес о чотири, біля нього стоїть заряд два мінус, значить ми тут записали в своїй формулі. І тепер просто хрестиком розставляємо. Двічка від ес о чотири поїхала до алюмінію. А трієчка від алюмінію їде до ес о чотири, але це складний залишок, не забуваємо його взяти в дужечки і тільки за дужками поставити трієчку. Формула алюміній сульфату, алюміній два, ес о чотири тричі. Ну, зрозуміло, що плюсики і мінусики, які у вас стоять в зарядах іонів, ви біля індексів не пишете, тому що індекси не бувають з плюсами або з мінусами, це просто кількість атомів або груп. Наступна назва натрій карбонат. Перше слово натрій, значить записали натрій. Карбонат. Аналізуємо, карбон сто відсотків буде в цьому залишку, і суфікс ат каже нам, да, що там має бути оксиген. Давайте пошукаємо в нашому вертикальному рядочку зліва, і тут фактично тільки один варіант ви побачите.
Чому я кажу один? Ось тут знизу начебто є такий складний жахливий залишок, де більше карбону. Цей залишок відноситься до органічної етанової кислоти, а зараз ми з вами маємо справу з неорганічними сполуками, тому поки що на цей залишок ми не дивимося. Отже, єдиний варіант карбонату – формула С О три. Записали. Тепер заряди розставляємо. Натрій зверху бачимо, біля нього плюсик стоїть, тому в себе плюсик поставили. С О три зліва подивилися, два мінус записано. Все хрестиком розставляємо. Двічка поїхала до натрію, а одиничку ми біля плюсу написали, і біля С О три писати не будемо. Формула натрій карбонату натрій два С О три. Далі у нас сульфідна кислота. Я вам казала, що формули кислот треба пам'ятати. Але я розумію, що не всі вивчили формули кислот. Скажу вам секрет. За табличкою розчинності ви можете скласти формулу кислоти, навіть якщо її забули. Показую як. Єдине, що треба пам'ятати, що кислота точно починається з гідрогену. Треба записати гідроген на першому місці. А далі залишок сульфідний. Ми шукаємо ось тут зліва і вже знаємо, як сульфур має бути точно. І суфікс ід в даному випадку показує нам, що ось, бачите, ось він суфікс ід. Тільки один елемент в цьому залишку. Тільки сульфур має бути поруч з гідрогеном. Тепер потрібні індекси, значить розставляємо заряди. У гідрогену зверху подивилися плюсик, значить тут намалювали плюсик. А С, що там біля нього стоїть, два мінус стоїть. Все хрестиком розставляємо індекси. Двічка поїхала до гідрогену, одиничка зникла. Маємо формулу сульфідної кислоти аш два ес. Бачите, яка класна штука таблиця розчинності. Навіть формулу кислоти за нею можна скласти. Ідемо далі. Наступна назва купрум два гідроксид. Символ купруму на першому місці. А тепер увага, в дужечках записана римська цифра два. І це не індекс, це число, яке допомагає записати індекс. Запам'ятайте, в назві вам ніколи індекс не скажуть. Ви маєте індекси розставляти самостійно. Число в дужечках – це значення змінної валентності, або, коректніше казати, змінного ступеню окиснення. Але я сьогодні буду казати тільки слово валентність, нехай пробачають мені ті, хто знає, в чому полягає відмінність між цими поняттями. Я просто хочу, щоб мене зрозуміли абсолютно всі. Так, бачите, я записала римську цифру зверху як валентність і скажу ще, що немає значення, в якому форматі ви будете писати цифри зверху. Чи арабські як заряди іонів, чи римські як валентності. Це ваші особисті позначки, які просто допомагають вам індекси потім розставити. Коли ви багато формул поскладаєте, ви взагалі нічого зверху писати не будете, ви все це будете робити подумки. Тому в якому вам форматі подобається, в такому ви і пишете. Єдине, що краще, щоб вони були однакові, або тільки римські, або тільки арабські. От зараз я написала римську цифру над купрумом, зараз над сусідом я також буду римську цифру писати, але цього сусіду спочатку треба записати. Що у нас? Гідроксид. Ага, гідроксид, значить гідроксильна група має бути поруч, група О H.
Для неї валентність, давайте подивимось, все рівно серед зарядів іонів. Я ж вам сказала, що заряд іона, він чисельно дорівнює і валентності також. Один мінус означає, що валентність один в цієї групи. Ми одиничку пишемо римську над групою H. А тепер хрестиком. Одиничка поїхала до купруму, зникла, а двічка їде до групи H, але, звичайно, ми пишемо тут не, не отаку двічку. Да? От, індекси ми маємо писати виключно в тому форматі, як ми всі <laughs> числа пишемо в арабським, арабськими циферками. Да? Тому формула купрум два гідроксиду, купрум O H двічі. Наступна назва хром три нітрат. Елемент хром на першому місці. Тепер вже в дужечках ми розуміємо, що цю трічку ми маємо одразу надписати над хромом, це його змінна валентність. Друге слово нітрат, значить нам потрібен залишок нітратної кислоти. Забули? Давайте пошукаємо в вертикальному рядочку. Що нам треба шукати? Нітр, нітроген має бути і ат суфікс, значить там максимум оксигену. Так, що у нас? А, тут у нас тільки одна формулка з нітрогеном, тільки ен о три, але в інших табличках вам можуть більше зустрітися. Тому ще раз нагадую, да, оцей суфікс ат вам підказує, що максимум оксигену в даному випадку ен о три, це якраз залишок з максимальною кількістю оксигену. Якби там був у вас нітрит, ви би написали ен о два, там де менше оксигену. Є групи, тепер давайте над нею валентність поставимо, що у нас заряд стоїть також мінус один, тому одиничку ми записуємо і над ен о три. Хрестиком поїхали, індекси розставляємо. До хрому одиничка поїхала, зникла, до ен о три трічка їде, перетворюється на арабську цифру. Дужечки обов'язково ставимо, це складна група. Формула хром три нітрату, хром ен о три тричі. Ну і нарешті магній оксид, перший символ елемента магнію пишемо. Далі оксид, увага, бінарна сполука з оксигеном. Поруч з магнієм пишемо тільки буквочку О, оксиген. Тепер переставляємо заряди. Магній зверху записано два плюс, тому ми над магнієм пишемо два плюс, а оксиген, якщо ви будете шукати зліва, ви, на жаль, його тут не знайдете. І для оксигену, я вам скажу, треба пам'ятати, що валентність у нього завжди дорівнює два, а якщо валентність два, то й заряд іона у нього зараз буде два мінус. Тому ми записуємо, ми ж домовились в однаковому форматі писати, тому я зараз арабською два мінус поставлю. А тепер що бачимо зверху? Однакові циферки, да? два, два і над магнієм, і над оксигеном, значить індекси нам в цій формулі не потрібні. Формула магнію оксиду просто магній О. Тепер подивимось на трошки складніші приклади. Ні, неправильно. Складного тут нічого немає. На приклади, де ви можете розгубитися.
Стронцій гідроксид. Перший елемент стронцій, якщо забули, як пишеться символ цього елемента, подивіться в періодичній таблиці. Друге слово гідроксид, гідроксильна група О H має бути поруч. Розставляємо заряди іонів. Стронцій шукаємо в верхньому рядочку і не знаходимо його тут. А я вам сказала, якщо не знайшли елемент в табличці, тоді треба подивитися в періодичну таблицю. Нагадую, що для елементів зі сталою валентністю номер групи, в якій розміщений цей елемент в періодичній таблиці, дорівнює його валентності за дуже невеличким виключенням. При цьому неважливо, який варіант таблиці ви використовуєте, довгий чи короткий. Гляньте, стронцій і в першому, і в другому випадку розміщений в другій групі. Отже, валентність у стронцію дорівнює два. Я зараз запишу це римською цифрою два. Так, тепер для групи О H. Цю групу ми тільки що бачили, заряд йону мінус один, значить валентність у групи О H один. Хрестиком розставляємо індекси, одиничка біля стронцію зникла, двієчка йде до групи О H, вона складна, беремо в дужечки, за дужками пишемо двієчку. Формула стронцій гідроксиду, стронцій О H двічі. Наступна назва алюміній карбід. Першим записуємо символ алюмінію, далі друге слово карбід, значить карбон має бути, суфікс ід каже нам, що це бінарна сполука з карбоном в даному випадку, тільки елемент карбон пишемо поруч з алюмінієм. Розставляємо заряди іонів. Алюміній має заряд три плюс, над ним пишемо. Так, тепер карбон шукаємо зліва в вертикальному рядочку і не знаходимо його тут. Значить, що треба знову піти в періодичну таблицю. Але є нюанс. Колись давно, коли ми тільки починали вчитися і складали формули, я вам казала, якщо ви маєте бінарну сполуку, то на другому місці завжди буде стояти неметалічний елемент з мінімальною валентністю або з мінімальним ступенем окиснення. І ми обчислюємо це значення таким чином, дивимось на номер групи, в якій розміщений елемент, неважливо, довгий варіант чи короткий ви використовуєте, і віднімаємо його від максимального номера групи. Ось, наприклад, в довгому варіанті періодичної таблиці карбон розміщений в чотирнадцятій групі, а всього груп вісімнадцять. чотирнадцять мінус вісімнадцять буде мінус чотири. В короткому варіанті карбон розміщений в четвертій групі, а всього груп вісім. чотири мінус вісім буде також мінус чотири. Бачите, в обох випадках ви отримуєте однаковий результат. І цей результат мінус чотири ми зараз запишемо біля карбону. Все, а тепер хрестиком розставляємо індекси. Четвірочка поїхала до алюмінію і на індекс перетворилися, і трієчка до карбону. Формула алюміній карбіду, алюміній чотири, С три.
Наступна назва карбон чотири оксид. Елемент карбон на першому місці. Одразу над ним записуємо значення чотири, це змінна валентність, воно в дужках у нас записано. І якщо друге слово оксид, значить поруч з карбоном ми пишемо оксиген, це бінарна сполука з оксигеном. Над оксигеном записуємо валентність оксигену два, і що бачимо? Ми маємо парні значення валентностей. Увага! В даному випадку метод хреста використовувати не можна, не можна ось тут записати двічку, а тут чотири, це буде неправильно. Ми маємо для чисел чотири і два знайти найменше спільне кратне число, яке ділиться без залишку і на чотири, і на два. І це буде число чотири. І ось я ось тут його запишу. Отак от кружечком веду. І це число чотири ми ділимо на валентність карбону. чотири поділили на чотири буде один. Одиничку біля карбону не пишемо. чотири поділили на два на валентність оксигену. І цю двічку ми записуємо поруч з оксигеном, це його індекс. Таким чином, карбон чотири оксид має формулу С О два. Це вуглекислий газ. Наступний приклад – ферум два метасилікат. Ферум першим пишемо. Далі римська цифра два в дужечках, значить над ферумом пишемо римську цифру два. Так, далі слово метасилікат, увага, тут корінь силік. Бачите, він походить від елемента силіцію. Мета – це префікс, на який зараз поки що ми не дивимося. Значить, шукаємо в нашому вертикальному рядочку залишок, в якому є силіцій. Гляньте, тут єдиний варіант Сі О три, цей залишок ми і запишемо. І скажу я вам, що інколи в деяких підручниках ми мо-, ви можете побачити назву просто силікат, і це та ж сама формула буде Сі О три, і метасилікат Сі О три, і просто силікат Сі О три. Ну, а тепер для цього силікату нам потрібен заряд іону або валентність. Да? Тут два мінуси у нас стоїть, значить два ми записуємо над Сі О три. Що бачимо? Однакові значення зверху, значить індекси нам не потрібні. Формула ферум два метасилікату, ферум силіцій О три. Наступна назва сульфур шість оксид. Перший елемент сульфур, над ним одразу пишемо значення змінної валентності, в даному випадку шість, воно в нас в дужечках стоїть. І якщо це оксид, значить це бінарна сполука з оксигеном. Оксиген другим записали. Для нього потрібна валентність, ми її пам'ятаємо, вона дорівнює двом. І що знову бачите? шість, два. Парні валентності, значить, нам потрібен метод найменшого спільного кратного. Для чисел шість і два найменшим спільним кратним буде число шість. Воно без залишку ділиться і на шість, і на два. шість ділимо на шість буде одиничка, ми не пишемо її біля сульфуру. шість ділимо на два на валентність оксигену буде три, ось трічку біля оксигену записуємо. Формула сульфур шість оксиду ес о три.
Ну і нарешті амоній ортофосфат. Чим складна ця назва? Першим словом амоній. Ви не знайдете елемент амоній в періодичній таблиці, його там немає. Це складна група. Подивіться, ось в верхньому рядочку такий єдиний йон, який випадає з усіх. Бачите, всі решта прості, з одного тільки елемента складаються. А ось цей ен аш чотири складний. Так ось цей йон називається йон амонію, на честь амоніаку, з якого він утворений. І він має формулу ен аш чотири. Ось цю формулку ми зараз запишемо, ен аш чотири. Так, а друге слово ортофосфат. Ось фосф каже нам, що там фосфор є в залишку в цьому. Зліва пошукаємо фосфор і побачимо тут єдиний варіант пе о чотири. Тому цей варіант ми записуємо біля ен аш чотири. пе о чотири. Так, розставляємо тепер заряди. Для ен аш чотири ставимо плюсик. А для пе о чотири тут стоїть три мінус, ми і біля пе о чотири в формулі пишемо три мінус, все хрестиком розставляємо. Трічка поїхала до ен аш чотири, це складна група. Ми маємо її взяти в дужечки, за дужками написати три. А одиничка біля пе о чотири зникає, отже, формула амонію ортофосфату ен аш чотири тричі пе о чотири. На цьому я розбір закінчую. Сподіваюся, що ви зрозуміли ідею і можете тепер самостійно скласти формули деяких сполук. Поставте зараз відео на паузу і за назвами складіть формули сполук. Зробили? Давайте перевіряємо. Уважно подивіться, якщо ви не помилилися, молодці, ви вважаєте себе зірками хімії. Якщо помилилися, нормально, ми ж вчимося складати формули. Проаналізуйте, в чому була ваша помилка, що ви не врахували. Я думаю, що це була просто неуважність. І наступного разу ви вже точно такої помилки не припуститесь. На цьому на сьогодні все. Сподіваюся, що урок був корисним для вас. Звичайно, я пояснила тільки основи формул набагато більше, і пізніше нам будуть зустрічатися кислі і основні солі, кристали гідрати, але особливості складання таких назв я вам поясню вже пізніше, коли ми до них доростемо. А зараз я з вами прощаюсь, як завжди бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворійте і нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. До зустрічі на нових уроках хімії, до побачення!